Супергеройське літо продовжується, і я ще встигаю. Ми сьогодні поговоримо про другий акт нашої епопеї. Продукти dc ми вже розібрали, прийшов час Marvel. Це вже насправді другий ребут фантастичної четвірки у кіно, і хто вже знає, яка екранізація серед можливих інтерпретацій у іграх, анімації і так далі. На цьому етапі вже навіть немає сенсу проговорювати, хто входить у супергеройську команду. Ми вже всіх знаємо. Рід розтягується, Сью невидимка із маніпуляцією енергетичними полями, Джонні горить, а Грім каменюка. Ми всі навіть вже більш-менш пам'ятаємо, як саме вони отримали свої сили. Вже навіть на моєму каналі, який існує на чесному слові, є декілька оглядів різних проєктів про першу сім'ю Марвел. Їх насправді не важко екранізувати. Сью – серце команди, Рід – розум, Джонні – атака, Бен – сила. Марвел вже в курсі про це, так? Традиційно багато чого було відомо про фільм ще до його виходу. Срібного серфера зробили жінкою, Галактус – основний злодій, креатори намагаються оновити історію для сучасного глядача. Давайте розбиратись, але спочатку скажу, що я не в захваті від Педро Паскаля, від його акторської гри, від його занадто активної позиції, від його маніпуляції своїми фанатами. Теж мені деді, але обіцяю, це ніяк не вплине на огляд. Єдине, що про нього можна сказати абсолютно об'єктивно, це те, що наразі з ним є занадто багато проєктів. Він вже страждає від оверекспожера, і це справді впливає на сприйняття його персонажу. Бо у чувака немає достатньо широкої палітри акторського таланту, щоб у кожній своїй ролі бути різним. Він завжди Педро Паскаль. Чи став він хорошим Рідом? Не зовсім, але не факт, що це його провина. Фільм починається, як і Супермен, вже із фантастичною четвіркою декілька років активною. Вони зірки, вони герої, їх всі люблять, у них свої передачі на Т В. Рід постійно покращує технології, а Сью тепер політик. Перепрошую, що? А чого вона? Звідки у неї компетенції? Чому не її чоловік? Коли це Шторм тепер геніальний представник якихось важливих поглядів? Ну ок, не сидить вдома, і то добре. Найменш невідомим секретом було те, що Сью вагітна. Це ми вперше побачили в кіно, але в коміксах Франклін Річардс – досить відомий персонаж, який іде із своїм списком проблем. Що з цього перейшло в ем сі ю? Не повірите, саме очевидна проблема. З'являється срібний серфер, яка, власне, Норін, але дівчина, у неї така сама backstory. Моментально Джонні починає за нею впадати, цей аспект його персонажу залишили і добре, бо, чесно кажучи, трошки більш глибокої характеризації нікому би не завадило. Рід насправді давно вже записує повідомлення, пов'язані із серферкою, але це так, просто збирати платівки, він нічого з цим не робить. Дивно, але давайте відмітимо це, залишимо. Рід знаходить Галактуса і просто на секундочку, який рівень технологій у цьому світі. Що фантастична четвірка не може, що їй не під силу, коли Річардс з'явиться на землі основного ем сі ю.
Як же Рірі Уільямс залишиться найрозумнішою? Жах, просто жах. Ми бачимо Галактуса, цілого Галактуса. Це ж найбільший антагоніст із найбільших антагоністів. Причому буквально він пожирає планети. І раптом він починає розказувати, що його голод насправді можна передати і таким чином від нього звільнитись. Що? То кожен може бути Галактусом? Ну таке. І очевидно, що передати свої проблеми з хворої голови на здорову він хоче майбутній дитині Річардсів. З цього моменту я буду називати його живим МакГафіном, він всім потрібен. Сью народжує прямо у космосі, і сім'ї ледве вдається врятуватись. На рідній планеті не дуже то раді поверненню героїв, бо Рід всім на конференції розказав про умови Галактуса і те, що вони виконані не будуть. Молодець! Навіщо щось там придумувати, хай його сім'ю одразу всі ненавидять. Ніхто не каже брехати, але ж можна трохи часу виграти. До речі, про Ріда і живий МакГафін. Випадково, абсолютно неочікувано буде активована арка персонажу. Спочатку батько буде переживати за дитину, досліджувати там щось постійно, але проходить час, і Рід приймає те, що всього знати не можна. Це хороша ідея. Персонаж, який є одержимим контролем, нарешті розуміє те, що буває щось за межами правил і впевненості, навіть якщо це про його власну дитину. Це для містера Фантастіка була би кльова арка, дуже підходяща, але в цьому проєкті його і так постійно показують таким правильним, емоційно розважливим. Один єдиний у нього є типу конфлікт із Сью, коли вона помічає, що її чоловік начебто не проти віддати дитину Галактусу. Конфлікт пустий і вирішується за дві хвилини. Говорячи про пусті речі, які вирішуються за дві хвилини, звичайно, жителі Землі хотіли б вижити. Я їх особисто розумію. Вони вимагають віддати МакГафін живий Галактусу, він же обіцяв тоді не їсти планету. Люди бунтують. І це теж був би цікавий коментар про стан соціуму, який більше не довіряє героям, які були для простаків богами. І от би розкрити це, показати глибший конфлікт, але це ж Марвел. Сью просто бере свій МакГафін, виходить перед натовпом і проговорює найбанальніший спіч про єдність чи що там. Одна секунда, і магічно всі переживання зняті, і фантастична четвірка знову герої. Та настільки, що всі дуже завзято допомагають їм реалізувати план битви із Галактусом. Рід придумав телепорт, але треба енергія, і раптом весь світ об'єднався. Сью знову щось там говорить в цій типу ООН, всі знаходяться в якомусь незрозумілому емоційному підйомі, батьки надто швидко готові використати МакГафін як наживку, і от ми чекаємо нашого злодія. А що ж інші члени четвірки? Ну, Бен ходить по місту, знайомиться з дівчиною, не з Алішою Мастерс. У нього взагалі нічого цікавого не відбувається. Якщо очікували трагедію персонажу, як у фільмах двохтисячних, не знаю, навіщо ви взагалі очікували емоційної глибини від фільму Марвел. А от Джонні, виявляється, у нас лінгвіст. Він, не Рід, зміг розшифрувати повідомлення з інших планет перед знищенням. Мені навіть сказати нема чого. Підлітає такий харизматичний Джонні до срібної серферки і такий: послухай, згадай, допоможи. Але вона ніяк на шарм Джонні не ведеться і летить собі. В третьому акті з'являється Галактус і відбувається те, що мені подобається найменше у фільмах. Кожен починає пертись на нашого поганця окремо.
Ріда він розтягує, що якось... Тобто навіть Джонні за нього розумніший у лабораторії, а на полі бою з містера Фантастіка зробили просто резинку від рогатки і полетів він далеко. І тільки Сью стає неймовірно O P, бо захищає сина, бо вже не перший рік супергерой, як там ще пояснюють її величезну силу і майже всіх рятує. Тільки но Джонні хотів показати, що він чогось вартий, його відштовхує серферка і останнім поштовхом закидує Галактуса у портал. Сью, правда, померла, але не треба переживати. МакГафін повернув її до життя. Останніми хвилинами будь-які ставки, які могли бути у цьому фільмі, опустили десь на дно і дали таки МакГафіну тире Франкліну його найдурнішу характеристику з коміксів. Він всесильний, і тільки майбутнє покаже, як це вплине на ем сі ю. Давайте підсумуємо. Так, тонально цей фільм не був таким нестабільним, як Супермен. Для його розуміння не треба дивитися ем сі ю, політичних меседжів було не так багато, стилістика наче і непогана, приємне таке ретро. Але давайте подивимось трошки глибше. Персонажі пусті, злодій слабкий, МакГафін всесильний, конфлікт поверхневий. Серфер і Галактус явно не були створені у цьому фільмі, щоб мати якийсь довгостроковий ефект. Їх злили швидко і нецікаво. Лор змінили. Але заради чого? Окей, я розумію одразу злити серферку, але Галактуса, хіба він не занадто крутий і впізнаваний ворог четвірки? Якщо вони його так не дуже напряжно перемогли, то що їм якийсь доктор Дум? Другорядні персонажі такі собі, не думаю, що ми їх ще побачимо. А от наша основна сім'я, я навіть не можу сказати, що каст поганий, трохи не дотягнула. Найбільш органічним був Джонні, харизматичний авантюрист, але не придурок. Так, його версія могла би зачепитись за жінку серфера, але це не виглядало якось кріпово. Чудовий дядько, брат та колега. Що може бути не так? Ну, момент з лінгвістикою. Не те, щоб це неможливо, але Джонні ніколи не був мозком. Йому б елементарно терпіння не вистачило, це парафія Ріда. Але загалом не все так і погано. Бен, навіть не знаю, що сказати. Так, він шукає якісь відносини за межами сім'ї, але що там саме не так, наскільки йому це важливо, розкрито не було. Бо в самій фантастичній четвірці з Беном все ок, немає ніяких конфліктів або історій. У Ріда чіткого портрету нема, він майже ідеальний чоловік та лідер. Слабкий на полі бою, і саме на полі бою не стратег, але ж не все одразу. Були непогані моменти, коли саме Рід витягував їх із космосу або придумав теорію про телепорт, але хотілося б більше лідерських якостей. Сью, люба Сью, ти центр цієї команди. Навіть Галактуса майже перемогла самостійно. Найбільш емпатична людина у світі, як казав про тебе режисер фільму. Ти і на полі бою богиня, і матір шикарна, і оратор неперевершений, і політик надзвичайний. Що ти не можеш робити? Трошки зі Сью переграли. В третьому акті це взагалі виглядало як саме її тріумф. Та й багато ключових моментів вона на себе перетягла. Останній акт був розвалений якраз тому, що ми не бачили рівноцінного вкладу кожного. Були моменти, де нам показували сім'ю, але ж де моменти, де нам показували команду, де в цьому аспекті були покращення, чого вони навчились. Окремо цікавішим був тільки Рід, а от інші, мабуть, треба було таки менше часу витрачати на МакГафін, а більше на самих персонажів. Головне питання, чи гірше це за Супермена?
Ні, менш кольорово і насичено, але більш сфокусовано і проактивно. Фантастична четвірка хоч проблеми намагається вирішити, а не просто тиняється з пункту А в пункт Б. Та якось перший акт та перша половина другого справді могли викликати хоч якісь емоції при перегляді, не тільки через акторську хорошу гру, а й через більш щиру подачу ситуації. Не все існувало виключно заради жарту. На жаль, друга частина фільму вже почала потихеньку розвалюватись.